Я йду на вибори тому, що тільки так ми зможемо зберегти свою єдність.
Я йду на вибори, тому що вірю, що мій голос змінить на краще країну.
Я йду на вибори, тому що я свідомий, свідомий громадянин України, тому що хочу, щоб Україна залишалася єдиною незалежною державою, щоб ми побудували нову Україну.
Я йду на вибори, тому що хочу кращого життя.
Я з нетерпінням чекаю цих виборів, тому що я хочу, щоб мої діти, щоб мої внуки жили в іншій державі, у державі, яка шанувала б гідність, порядність, чесність, все те, що, на жаль, було втрачено.
Я йду на вибори для того, щоб були у нас кращі європейські дороги.
Я йду на вибори із-за того, що багато людей підтримує мою думку, адже недаремно загинула Небесна Сотня цієї зими на Майдані, недаремно гинуть наші солдати на Східній Україні. Багато хто з нас, напевно, всі ми хочемо кращого життя і віримо в те, що це життя буде з приходом цих виборів.
Я йду на вибори, тому що в країні став порядок, встановився мир, і країна дійсно, щоб ну, стала на якийсь свій шлях розвитку, так як і всі цього бажають.
Я йду на вибори, тому що наша країна, наше майбутнє в наших руках.
Я йду на вибори, тому що це мій громадянський обов'язок.
Я йду на вибори, аби ніколи не давати хабарів.
Я йду на вибори для того, щоб краще жилося нашим дітям в майбутньому.
Я йду на вибори, тому що це круто.
Ей, диваний воїне, ти тут? Подивися на себе, ти вже засидів всі свої боки. Настав час допомогти своїй країні.
п'ятого травня прийди на виборчу дільницю та твори своє майбутнє разом з нами. Саме твій голос може стати вирішальним.